В цьому відео я проведу двадцять чотири години в такому дуже веселому містечку в Майнкрафті. Ось ми і появилися. Все, що ми можемо бачити, це е, замок, це веселку і, як це називається, літаючий шар е, чи що. Так, далі ми тут ще бачимо сундук, в якому є якась записка. Але я не знаю, чи вона нам взагалі буде потрібна сьогодні. Я пропоную прогулятися до цього палацу. Тут на балконі у нас живе житель, тобто селянин. Ого, яка веселка велика. Але не забувайте, це місто продовжується далі. Тобто це місто, воно дуже велике, що просто я б хотів тут за двадцять чотири години хоча б першу частину міста вивчити. Ось як це виглядає з вікна. Давайте, давайте по замку будемо ходити, тому що хочеться замок вивчити. Блін, як це гарно, там ще кораблі є. Ні, ну це, звісно, дуже кльово. І тут ще ось така ось підлога, що можна на низ дивитися навіть. Вау! Далі столик чи що? Чи це якесь кафе? Ну, не знаю. Ну, кафе вони є скрізь, я так думаю. Так що те, що тут є кафе, це не має якось мене смущати. Ну, типу, кафе є багато де. Ого, а там далі пальми. <laughs> Ну, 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 ну повірте, я не знаю навіть, що на це казати. Далі тут у нас е, ось така ось штука і ялинка, ялиночка наша. І, і що в подарунках пусто. Ну, якщо ви не хочете, щоб вам принесли пусті подарунки, поставте лайки. І, до речі, це відео я знімаю у дві тисячі двадцять другому році, а вийде воно на YouTube в двадцять третьому. Так що всіх з Новим роком! А поки що це відео я знімаю, коли Новий рік ще не настав. Давайте ми підемо ось до того маяка. Я щось передумав туди йти. Давайте ми сядемо на гуся. Ой, це лебідь, блін. Ой, я ще й тонути почав. Так, якщо що, я у креативі, тому що, ну, типа, як я би тут у виживанні ходив. Давайте ми по мосту пройдемося. Ось тут це, що ми бачили. Невже це те, що я думаю, це сніговик? Та тут ще й сніговики є, веселки є, і вівця, яка переливається. Воу-воу-воу, це саме крута вівця за історію овець.
А далі, та тут реально маяки, ну типу майнкрафтовські маяки. А такий то маяк він ось там. Давайте ми туди якраз відправимося, більше не будемо звертати увагу на лебедів. Да, ми залізли нарешті на цей маяк. Е, зачем я на нього ще заліз, не знаю. Невже це водяна гірка? Невже це водяна гірка? Блін, це не водяна, чи хто це? Давайте ми спускаємося. Блін, я кудись нирнув. Я... О, да-да-да, це водяна гірка. А як тут глибоко? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, там дуже глибоко, все, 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 все. Ліпше я побуду, знаєте, на кораблі. Так, я перебрався ще на ось цей острів. Ой, чи це корабль? Ні, це острів, на кораблях пальми не ростуть. І давайте почнемо перебиратися до цього. Давайте, давайте. Давайте. Як я знаю, сюди не треба було добиратися, але я пішов від одного початку міста до другого. І тут нічого немає. Ну, блін, ну я так довго сюди йшов, так довго плив, а, блін, надурили мене. Довго прийшлось вертатися. І, до речі, вже почало темніти, і я звідси маю вимітатися. Тому що двадцять чотири години я вже тут провів. Ну, в принципі, давайте будемо чесними, двадцять чотири години – це один день. Я вже не знаю, вже почало темніти, ми навіть ще іншу половину не вивчили. Десь там далеко має бути ще якась частина, бо бачите, там вогні далеко. І я навіть не знаю, що казати. Були на водяних гірках, були на кораблях, були в замку, ну, не знаю. Давайте ми тут ще походимо і підемо в замок, де ми закінчимо наше відео, тому що двадцять чотири години пройшли. Ну і якщо ти хочеш ще відео двадцять чотири години, не забувай ставити лайки. І це дуже класно, ось на такій величезній карті я провів двадцять чотири години. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ, всім удачі, всім пока-пока.